Добрий вечір, добрий, добрий, добрий вечір. Дивіться, я не люблю готувати. Ну, дивлячись на мене, хтось може сказати, ну, ти і поїсти не особливо любиш, да? Ні, насправді поїсти люблю, а от готувати ні. Ну, для мене тартари – це тортури, ну їх в тартарари. Я розумію, що це не суперпотужний жарт, тому я по... Тому я вирішила попросити чат джі пі ті мені його добити. Я пишу, я не люблю готувати. Чат відповідає, мені похуй. Я не їм. Я нейромережа, мене пампушками не візьмеш. Ну? Да. Е, я думаю, що жінки, які готують страви високої кухні вдома, сублімують. Якщо в неї на сніданок яйця Бенедикт, на обід салат Цезар, а на десерт торт Наполеон, мені здається, її не дотрахує Сережа. Що сублімую я, коли готую, це окреме питання. Я думаю, що я інколи годую чоловіка на сніданок манною кашею, щоб він хоч десь побачив грудочки, розумієте? Мені дуже повезло з чоловіком, він у їжі невибагливий, бо є такі, які, наприклад, не їдять супи. У мене питання, ви ухуїли? Ну, ну, просто мій чоловік, він їсть буквально все. Ну, ми вчора замовили доставку піци, він з'їв піцу, бортики, коробку. Він сказав, що картон був нічим не гірший за бортики, зате він хоч наївся. Ну, така людина, він їсть абсолютно все. Через це під час куні я почуваю єдине тільки загрозу. Особливо, коли він починає плямкати. Мій чоловік, уявіть зараз, будь ласка, з ростом метр дев'яносто два, йому потрібно їсти багато. Я вирішила готувати за книгою сто страв в мікрохвильовці. Як не намагалась, максимум туди влазить тільки три. Максимум. Да, е, дійсно, йому потрібно їсти багато, це зрозуміло. Попрошу мене підтримати на секунду. Да. Але ви пам'ятаєте, що я не люблю готувати, і тому, коли мій чоловік набирає вагу, я думаю, бляха, в нього хтось є. Ну, цей животик точно не від мене, сто відсотків не від мене. Да, е, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто знає, що таке синдром самозванця.
Да. Це страх, для тих поясню, хто не знає, це страх, що твою некомпетентність на займаній посаді викриють, хоча насправді ти все знаєш і вмієш. Так от, у мене синдром самозванця в сексі. Мені весь час здається, що зараз хтось зайде і скаже: о, а хто це в нас тут такий маленький? А хто набрехав про свій попередній досвід роботи в міжнародній компанії? А твоя мама знає, де ти? І це тільки мій чоловік заходить. Причому в мене, розумієте? Вирішили урізноманітнити секс костюмами. Я вдягла костюм жінки-кішки. Чоловік в костюмі пожежника щось почав знімати мене з дерева. Потім нагодував. Коротше кажучи, до сексу так і не дійшло. Іншим разом каже: слухай, давай спробуємо жорсткий брудний секс. Я кажу: Саш, подивись на мене. Для мене жорсткий секс – це будь-який. Ну, хочеш брудний, іди на кухню. Е, знаєте, я думаю, що мій чоловік терпить, що я не люблю готувати, чи тільки через те, що він і сам не готує. Я якось працювала допізна і попросила його зробити курку в духовці. Я дала йому чіткі інструкції – жарити сорок хвилин. Приходжу додому, все в диму. Мій чоловік, п'ятдесят один рочок, на секундочку, каже: я думав, що чим довше, тим буде смачніше. Да, блядь, на тиждень постав, буде заєбісь просто. Ну, ну просто... Е- це мій провтик, я мала здогадатися, от серйозно. І просто чим довше, тим краще, це його життєве кредо. Я після сорока хвилин сексу прошу залишити мене в спокої, а він жарить і жарить, жарить і жарить. Я говорила про синдром, синдром самозванця, я думаю, що всі ці синдроми, комплекси – це з дитинства. Ну погодьте, що нам вселяли дуже багато різних тривожних думок. Типу, не можна багато сміятись, будеш багато плакати. Не свисти в квартирі, грошей не буде. Не кривляйся, вітер подує, так і залишиться. Хоча останнє, я думаю, що це правда, бо коли я на морі бігала без купальника і кривлялась, вітер подув і так і залишилось. Да, дякую. Я копірайтер, і я точно знаю, що не можна довіряти тим статтям, які пишуть в інтернеті. Бо їх пишуть такі люди, як я, які нічого в тому не шарять. Я от нещодавно, знаєте, яку статтю писала? Як набрати вагу.
Знаєте як? Приготувати сто страв в мікрохвильовці. Ну це ж зрозуміло. Да? Ну, будьте впевнені в тому, що статтю про здоровий спосіб життя пише людина, яка допиває четверту чашку кави, скрючившись в кріслі. Це сто відсотків. Найбільше не люблю писати технічні статті, наприклад, про комбінації клавіш у Windows. Ну, наприклад, закрити всі додатки, Alt еф чотири, закрити презентацію, Control еф чотири. Інша справа еф шістнадцять, закрити назавжди питання з руснею. Оце я розумію. Дякую. Зате мені подобається писати статті про подорожі. У мене нещодавно була така цікава мандрівка, можна сказати, в інший світ. Я виступала зі стендапом на Троєщині. Ну, я поясню, просто я живу на Солом'янці, працюю в центрі, багато вийобуюсь. Ну, для мене Троєщина – це десь дуже далеко. Я навіть запитала в організаторів, чи потрібен для поїздки біометричний паспорт. Ну, і я коли відкрила навігатор, я перші пару хвилин не могла зрозуміти, це Google карти чи Google бібліотека. Ну, там просто Оноре де Бальзак, Теодор Драйзер, Маяковський, Цвітаєва. І найголовніше, всюди закладки. Розумієте? Ну, дякую. Я заїхала в якусь, в якусь таку сраку, що мені навігатор просто сказав, через п'ятсот метрів на перехресті з круговим рухом уйобуй звідси. Я вже говорила, що у мого чоловіка зріст метр дев'яносто два, мій метр п'ятдесят дев'ять. Знаєте, ото буває в супермаркеті продається олейна по акції, до неї скотчем трикутничок томатної пасти чумак примотаний. Ну, десь приблизно такий ми маємо разом вигляд. Да? Ну, ми коли за, за руку йдемо, таке відчуття, що у чоловіка просто дуже важка гиря в руці. Да? Мій чоловік каже, що йому зі мною повезло на рівному місці, але мені не дуже подобається, коли він так називає мої сісічки. Тому для фанатки Гаррі Поттера ми знайшли компроміс, і він лагідно називає їх Годриковою впадиною. А є тут такі, хто любить Гаррі Поттера, як я? Є? Добре, я буду вам розповідати. Дивіться, за словами автора книги, сексу в Хогвартсі не було. Да? Ну, але давайте будемо чесні. По-перше, по-перше, навчання в школі припало на період статевого дозрівання. По-друге, в магічному світі стільки всього цікавого. Ну, не вірю я, що Гаррі мав мантію невидимку і жодного разу не скористався нею, щоб не прослизнути до жіночої спальні Грифіндора. Да, або не шукав на полях підручника напівкровного принца, як за допомогою зілля збільшити член на десять сантиметрів. Ну, я думаю, що їх перший з Джинні секс відбувся, коли вони всі були в будинку у Візлі, і Джинні тоді ще дуже сильно здивувалась, що Гаррі тієї ночі не прийшла сова з міністерства. Ну, бо для неї куні від Змієвуста – це була справжня магія поза межами Хогвартсу.
Я зрозуміла, тут не фанати Гаррі Поттера. Я розкажу ще трошки про себе. Дивіться, я типова донька маминої подруги. Знаєте оцих? Ну, знаєте? Подивись, як Катя вчиться. Золота медаль, червоний диплом, бери з неї приклад. Катя не курить, не п'є, не матюкається. Катя в двадцять чотири роки вийшла заміж. Подивись, яка молодець. Ну, знаєте цю історію, так? Дивіться, це тупо як заліковка. Спочатку потрібно себе зарекомендувати, а потім можна робити, що хочеш. Катя розлучилась зі своїм першим чоловіком. Молодець, наважилась на сміливий крок. Катя курить, п'є, матюкається. Катя робить кар'єру стендап-коміка. Катя вдруге вийшла заміж за ровесника своїх батьків. Катя волонтерить. Волонтерте і ви, не забувайте, що ми з вами сьогодні на цьому заході лише завдяки тому, що хтось зараз на сході. Дякую.
Привіт! Е, Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, порадь це відео друзям і порадь цей канал. А ще ти можеш пройти навчання в нашій школі і виступати так само на сцені зі своїм смішним матеріалом, який ми разом напишемо. Тому пиши в коментарі, якщо тобі це цікаво, і ми обов'язково зустрінемось, тому що сцена тебе чекає.